І знаєте, чому я захоплююсь цим вчинком Ольги Харлан? Знаєте, чому я вважаю, що в неї сили волі, характеру, патріотизму більше, ніж у переважної частини українського політикуму, в тому числі спортивного політикуму? Та тому, що вона, усвідомлюючи, що представляє Україну на міжнародному рівні, що захищає честь України на міжнародному рівні і абсолютно розуміючи, що ризикує втратити можливість, власну можливість участі в Олімпійських іграх, не пішла, ну, давайте я скажу так, на політичну угоду зі своїми спортивними амбіціями. Вона переступила через свої особисті інтереси, продемонструвавши дух українського воїна. Дух українця, що готовий, незважаючи ні на що, знищувати представника країни-агресора, якщо не фізично, то морально, психологічно.